Щоб коп став для дитини другом. В Івано-Франківську з учнями працюватимуть шкільні офіцери поліції. Вони навідуватимуться у підшефні їм навчальні заклади та проводитимуть для дітлахів заняття за програмою «Школа і поліція». Вона затверджена Міністерством освіти і науки України та включає, зокрема, теми безпеки на дорозі, запобігання насильству та кіберзлочинності. Влаштовувати інтерактивні зустрічі з дітлахами будуть патрульні поліцейські, які пройшли для цього відповідну підготовку.
Шкільні офіцери поліції, вони будуть спілкуватися з дітьми як у школі, так і поза межами, поза межами школи. Наприклад, їдучи по вулиці, от побачили знайомих дітей, які навчаються в школі. Офіцер зупиняється, от поспілкувався, декілька слів перекинулись, там, як справи, куди йдеш, чи, чи все гаразд. Ну і, власне, таким, такими діями ми будемо налагоджувати контакт із населенням, створювати позитивну роль, позитивний вплив на дітей, що от ми відкриті до роботи, до співпраці.
Шкільні офіцери поліції – це пілотний проект. Для участі в ньому обрали тільки чотири міста, серед яких, крім Івано-Франківська, Київ, Львів та Одеса.
Вибрали так як пілотним проектом. Я тільки за, щоб ось нам давали можливість більше розвиватися з такими проектами. Не тільки зі школами, але не буду відкривати секрети, є ще безліч проєктів, які ініціює саме Київ, яких я би хотів би, щоб впроваджував саме Івано-Франківськ.
Освітяни такий проект вітають. Кажуть, безпека – це один із напрямків шкільної реформи. Адже батьки мають бути певні, що дитина на уроках захищена, а співпраця з патрульними поліцейськими допоможе убезпечити школярів від багатьох негативних явищ.
Шкільний офіцер поліції – це не скажу, що це панацея, але це один із засобів забезпечення ось такої безпеки учнів у школі. І я надіюся, що робота шкільного офіцера поліції буде багатогранною, і він буде взаємодіяти із шкільними адміністраціями, з батьківськими громадами, і це забезпечить той ефект соціальний насамперед.
Нагоду познайомитися з поліцейськими дітлахи отримають вже першого вересня на урочистій лінійці, а далі за розкладом зустрічатимуться з ними у рамках навчального процесу. З наймолодшими дітьми інспектори спілкуватимуться в ігровій формі, а з випускниками спробують розробляти соціальні проекти. Ольга Рега, Сергій Попович, телеканал чотириста два.